Продовжуємо нашу тему цікаву. І <clears throat> така думка важлива. Ось коли читаєш в одному перекладі, ми читаємо такі слова: «Кому ж клявся, що не війдуть до спокою його», так? Ми говоримо, що є різні види спокою. Є фізичний, душевний спокій, є духовний спокій. Так? Те, про що більшість тут Шауль говорить, так? Про духовний спокій, так?
Угу.
Шолом, да? Який ми маємо в нашому Богові. А є ще спокій вічний небесний з Богом, так? На небі. І ось коли читаємо один переклад, то тут такі слова: «Кому ж клявся, що не війдуть до спокою його, як не тим, що спротивлялися».
Угу.
Отже, бачимо, що вони не могли війти через невіру.
Через невіру.
Так?
Угу.
Але коли ми читаємо інший переклад, також український, тут слова трошки інші, так?
Угу.
Кому Бог поклявся, що вони ніколи не війдуть у світ його спочинку.
Угу.
Так? Чи не тим, хто став непокірним йому? Так? Неслухняні. Неслухняні. Що це були за люди? Неслухняні. Це ті, які не виконували духовно-моральні заповіді з Тори і які були неслухняні гласу Господа Бога нашого, нашого Небесного Батька.
Угу.
Так? Тому що в Торі Древнього Заповіту батько говорив до народу через Мойсея, так? Свого слугу, свого посланця, свого первосвященника, посередника між Богом і народом. А в Торі Нового Заповіту Бог, Батько, говорив до нас, так, до свого народу, говорив до нас через свого Сина, Єшуа Месію, так, який також був і посередником між Богом і нами, і первосвященником був, так?
Угу. Угу.
І він був і посланцем Божим також. Його послав Господь, так, до свого народу. Був слугою, да?
Угу.
Божим слугою. І Яка думка, що ми говоримо, да, непокірні, неслухняні, так? Тобто сьогодні, як це стосується віруючих, що батько через свого сина говорить нам своє слово, так? Своє слово. І є віруючі люди, які говорять, я вірю в Месію, так? Але не живуть по слову Месії, так? Так, як нас навчає Месія, так, як Він заповідає нам, так? Говорить, ви, друзі мої, якщо виконуєте все, що я вам заповідаю, всі мої духовно-моральні заповіді, так? Які я заповідаю. І є люди, віруючі, обманюті люди, які думають, говорять і вірять, що я ж в Месію вірю, так? Але не живуть так, як жив Месія. Так? Знаходять різні виправдання, що мені так жити не потрібно, як жив Месія, бо я так жити не можу. Тільки один Месія безгрішний, він виконував Тору, духовно-моральні заповіді, а мені їх виконувати не потрібно, бо Месія за мене всі їх виконав. Це мені буде зараховуватися Богом на небі, що Месія за мене все зробив, так? І мені нічого робити не потрібно. За мене все зробив Месія, такий хороший Месія. А я можу вже не виконувати їх, так? І яка тут далі думка? І тут є такі слова. Тож ми бачимо, що вони не могли війти в Царство Небесне через те, що вони втратили віру. Ого! Тобто тут мова вже про вічність, про небеса. Тобто ці люди, які були тут на землі, віруючі люди, які були непокірні, неслухняні, так? Не виконували. Ще раз повторюю, Божі духовно-моральні заповіді, так? Не виконували те слово, яке Бог через Мойсея говорив, так? Батько. Бог нам говорить, що не могли війти в Царство Небесне. Також. Так?
Ті, хто не виконує, да?
Так, да. І яка тут важлива думка? Ми ж повторюємо, що Шауль говорить, це приклад для нас. Це було написано для нас, щоб нас застерегти. Це він говорить 1 Коринфянам, 10 глава. Так?
Так.
Ці всі історії з Мойсеєм, з народом, так, Бог все так зробив, щоб це було записано для нас. Так, як приклад, щоб нас застерегти.
Щоб ми не були непокірними, неслухняними, так? І ось коли ми читаємо, наприклад, Откровення, тут пару віршів. Ну тут цікаво. Це Откровення, так? І це вже багато років пройшло після смерті нашого Месії за наші гріхи, Воскресіння з мертвих його, так?
Да.
Багато років пройшло. І Бог через Йоханана говорить такі слова. Ось читаю. <clears throat> 14 глава, так? Ось 12 вірша. Це означає, що мусять терпіти Божі люди. Тобто мова про нас. Так? Нам потрібно терпіння. І Бог, Він допомагає, дає це терпіння. Далі. Люди, тобто мова про нас, які дотримуються Божих заповідей, так? А в іншому перекладі виконують його заповіді. Так? Виконують його заповіді. І своєї віри в Єшуа. Тобто який зв'язок, да? Який зв'язок? Між словами, що ми дотримуємося, виконуємо заповіді Божі, так? І своєї віри в Месію. Тому що віра в Месію, вона і виявляється в виконанні тих духовно-моральних заповідей, про які Месія нам говорив. Так? Ми говорили, що віра, вона без діл, без виконання заповідей, вона мертва. Вона не може спасти людину. Так? Далі. Потім я почув голос, що линув з небес. Він говорив: запиши. Віднині щасливі ті, і Йоханан записав нам, слава Богу.
Записав, да?
Так? Да. Віднині щасливі, блаженні ті, хто вмирає в Господі. А в іншому перекладі єврейському в єдності з Господом. Тут мова про духовну єдність з Господом. Як Месія говорив, я і батько одно. Так? Неможливо розділити Месію і батька, так і нас з Месією ми не можемо розділити. Що це означає помирають в єдності з Господом? Тобто Бог давав нам терпіння, вірність, так?
Да.
Щоб при важких обставинах, випробовуваннях, так, які дьявол звершує проти нас, через людей, людей використовуючи, і віруючих, і невіруючих, так? Щоб ми відступили від Божих заповідей, так? Щоб ми їх не виконували, порушували. І яка важлива думка? Що таке в єдності з Господом? Так? В єдності з Господом.
Як Месія говорив, я в єдності з батьком.
Угу.
Тобто ми живемо так, як заповідав нам Месія. Як жив Месія, так і ми живемо. От що таке в єдності з Господом, з Месією.
Угу.
Так, як Він заповідав нам в своєму слові жити, так ми і живемо, так?
Так і живемо. Да.
По його духовно-моральним заповідям. То це люди щасливі, хто вмирає в Господі, в єдності з Господом. Так мовив Дух Святий, так сьогодні говорить Дух Божий, Руах. Можуть вони тепер відпочити від своєї праці, бо їхні справи, в іншому перекладі діла, йтимуть слідом за ними. Розумієш?
Мгм.
Тут Бог не говорить, от увагу звернуть, тут Бог не говорить, що Дух Святий говорить, можуть вони тепер відпочити від своєї праці, так?
Мгм.
В іншому перекладі заспокоїться від трудів своїх, відпочити, заспокоїться від трудів своїх, так?
Мгм.
І діла їхні йдуть услід за ними. Тут не говориться віра їхня йде вслід за ними.
Мгм.
Розумієш?
А діла?
Да. Бо просто віра — це щось абстрактне таке. І дьявол, у нього сама краща віра. Ніхто так із віруючих людей не вірить, як дьявол.
Мгм.
Йому навіть дьяволу і вірить не потрібно, він Бога бачив в духовному світі і бачив його багато разів, так? А справи, діла, плоди, вчинки йдуть за ним. Це те, що виявляється в виконанні Божих заповідей, духовно-моральних, так? І не тільки. А слухаться глас Господа Бога. А як це в Торі Нового Заповіту? А це виконувати слово і вчення Месії, його духовно-моральні заповіді. Жити так, як жив Месія. А сьогодні так вчать, ні, нам не потрібно, як жить Месія. Як жив Месія, нам не потрібно, ми так не можемо жити, ми виконувати не можемо заповіді, нам це не потрібно, бо за нас все Месія виконав, все зробив. У нас тепер розслабон, так? У нас повний шолом, шабат, все. Так? Від заповідей. Далі. Вони тепер, да, відпочивають і заспокоюються від своєї праці. Тобто, оце ми говоримо про цей небесний вічний шолом, спокій з нашим небесним батьком на небі, в небесному царстві, в небесному Єрушалаїмі, так?
Мгм.
І яка тут думка важлива? Тепер ми повертаємося. Ми повертаємося до третьої глави, до кінець третьої глави Євреям, да? І знову, ось яка в мене думка важлива, що ми, віруючі люди сьогодні, так?
Мгм.
Ми проходимо різні важкі випробування, так, на цій землі.
Дьявол спокушає нас і особисто, і через людей, так? Щоб тільки нас відвернути від Божих заповідей, так? Від Божого Слова.
Угу.
Відвернути нас, щоб ми таким чином відступили від Бога. Дьявол все робить для цього, так? І ми проходимо таке випробування. Це називається відбір. На землі відбувається відбір, так?
Угу.
Тобто випробування на преданість, на вірність Богу, на послух Богу, так? На послух Богу. Іде відбір. І якщо, наприклад, людина, вона порушує Божі заповіді, відміняє їх, не виконує їх, що відбувається? Так?
Угу.
Ми зараз будемо ще говорити за різні види спокою, да?
Угу.
Будемо зараз за фізичний і душевний спокій говорити, так? Духовний спокій і вічний небесний спокій. І якась важлива думка. Поки я скажу так. Якщо людина так живе, не виконуючи Божі заповіді, порушуючи їх, відміняючи, в неї не може бути миру з Богом. В неї не може бути спокою, відпочинку, да? Шолому в серці не може бути з Богом.
Да.
Так? Не може бути. Тому що ми вже говорили про це, що людина справжній шолом і мир має в серці та, яка в правильному положенні перед Богом. Так?
Угу.
Отоді вона може мати близькі, живі, гарні стосунки, відносини з Богом. Дружить з Богом, ходить з Богом, спілкуватися з Богом, так? Тоді вона має цей шолом. Но якщо вона противиться Богу, бунтує проти Бога, так?
Угу.
І порушує, і не кається, відміняє і так далі, так? То на цю людину, яка б вона б не була віруюча,
Угу.
в неї починається ворожнеча з Богом. Так? Взаємини руйнуються, відносини руйнуються, миру немає. Так? І Дух Святий не наповнює шоломом миром. Бо шолом і мир Дух Святий дає для того дає, коли у нас правильні, хороші відносини з батьком, Дух Святий дає нам цей шолом. Для того, щоб ми могли бути на хвилі Божій, чути голос батька, щоб ми могли спілкуватися з батьком, могли чути його, розуміти його і пізнавати його. Так? Щоб наше серце було в єдності, близько з батьком. Ось для чого дається цей шолом.
Но коли людина, вона чинить оцю неправду, беззаконня, гріхи і не кається, то шолома не може бути в духовному серці віруючої людини. Так? І далі, це ще не все. І ось такі люди, віруючі люди, люди неслухняні, які не живуть по Божим заповідям. Таких людей, на жаль, для таких людей Царство Небесне, воно закрите. Туди Бог не пускає таких людей. Так? Які роблять зло, неправду, беззаконня. Бог таких людей не може пустити в своє небесне царство. Тому ми говоримо, що ми проходимо Випробовування і нелегкі випробовування на вірність Богу, на преданість Богу.
Випробовування.
Бог говорить, що, да, що говорить, будь вірний до смерті, до кінця, і тоді отримаєш спасіння, вінець життя, да, винагороду і так далі.
Да, тоді тільки.
Месія говорить, що так як я виконував заповіді батька і сів з ним на його троні, так і той, хто виконує їх, да, мої заповіді, буде зі мною сидіти на моєму троні. Вірні, вірні, вірні учні й послідовники. Ось це дуже важлива думка. Тому, про що мова? Оця історія з Мойсеєм, ось що він говорить за те, що ви бунтували, не слухались, да, не каялись, порушували мої заповіді, то не тільки ваші кістки, ви 40 років ходили в пустелі, і кістки ваші, і трупи ваші там полягли в пустелі. Це не тільки. А це означає, що ці люди, вони також і небесне вічне царство не успадкують. Туди Бог їх не пустить.
Не пустить, да.
Туди їм
Дорога закрита.
шлях закритий. Да. Ось така дуже важлива думка. Така дуже важлива думка, тому що на небі, в нашого небесного батька, в його царстві, всі живуть по тим духовно-моральним заповідям, по Торі, так? На небі ніхто не порушує, ніхто не відміняє, всі слухають батька. Ось ті люди там знаходяться. Ті люди там знаходяться. О. Тому, якщо ти на цій землі не жив, оце є наша праведність перед Богом. Якщо ти не жив, тобі туди шлях закритий. У нас є світло.